Усім привіт! Ви на каналі VIKIBOX. Напевно, ви скучили за моїм відео, де я розмовляю, тому ось відео збираємось на курорт або відпочинок. Вже скоро осінь, учоба. Я в університеті вчуся на лікаря. Тому так, я хочу повністю відпочити десь так недільку, тому давайте зберемо речі. Ой, мені ж сумку потрібно.
2,000 years later.
Так, я все взяла, сумку, щоб просто взяти. Тут в мене тапочки, ще раз. Це треба покласти. Ну, це нам знадобиться, це нам не знадобиться. Покладемо поки що сюди. А це я взяла спрей для волосся, щоб воно якби то кінчики були захищені, щоб вони там, коли в морі буду купатися. Так, я хочу взяти ось таку панаму, шляпу. Я її сюди покладу, бо вона поміщається. Так, шляпки обов'язково. Так, мені ще потрібно ось це. Тут я буду складати всю косметику і для гігієни. Так, у мене тут усе лежить, щоб не займати багато місця, дуже багато всього. Ось SPF я вже хотіла їхати купляти, тому що думала, що нема. Так. Крем нам потрібно. Це обов'язково просто. Ні, це ми просто покладемо. Кремчик просто, це нам не потрібно. Для очей. Умиватися. Умиватися. Це обов'язково. Так, ну все, давайте складемо. Ще нам потрібна зубна паста. Я її візьму по дорозі, коли буду їхати в аеропорт, тому що в мене закінчилося, як я пам'ятаю, нема. Як воно в отелях зубної пасти. Бо є, але, як я пам'ятаю, в моєму не буде. Тобто там просто все є, але такої пасти, яка мені потрібна, точно не буде, тому візьму. Так, палеточку хочу взяти. У мене такий кейс є, тут всякі палеточки. Ой. Тут всякі палеточки. Я візьму ось ці всі літні.
Ось сюди. Я ще сумочку візьму і сюди якраз таки все складу. Так, ось такі, ось такі. Все. Мені здається, навіть занадто багато, тому ось ці всі я виложу. Я ось ці дуже багато використовую, вони такі. Що мені ще? Ось такі бантики, або ось таку заколочку. Мені так воно подобається, тому я ось це все візьму. Виїжджаємо ми десь сьогодні, через 6 годин, їхати туди 1 годину я встигну, тому <laughs> можна торопитися. Воно дуже близько. Так. Напевно, ще я візьму легесенькі джинсики. Я їх дуже люблю, ви, напевно, бачили в шортах, я їх дуже люблю, вони дуже гарні. І, може, ось такі ні. Ні, я їх не візьму. Так. Ще ось такий топік. Ось такий візьму. Так, що б іще взяти? Ну, ні. Що тут іще є? Ось ці шортики, чомусь вони розкидано, ну добре, зараз знайдемо. Тобто це мій такий купальний костюм. Він мені дуже подобається, він такий гавайний. Спідничку я дві такі спідниці хочу взяти. І що іще взяти? Ой. І шорти. Напевно, я ось цю не буду брати. Так. Що б мені ще взяти? Ну все. Ось таку квіточку візьму. Браслетик. По сережкам. Ось такі. Я їх дуже люблю. Вони такі виглядають дуже мінімалістично. Не мінімалістично, а естетично. Ось такі і все. Так, що там у нас по взутті? Я забула, мені же ще потрібен спрей просто для зволоження, або, тобто, фіксатор, бо мій макіяж просто не буде триматися у воді. Тому фіксатор обов'язково треба, я чуть його не забула. І рушничок. Все. Котик. Котику я віддаду подрузі. До речі, на Гаваях живе моя подруга.
Її звати Ліза. Теж друзі. Як я з нею познайомилась, коли я ще була дитиною, ми їхали на Гаваї з батьками, тому я там і познайомилась. Так. Ну, шкарпетки, гадаю, ой, планшет тут валяється. Чому? А телефон де мій телефон? Де мій телефон? Де мій телефон? У мене одне питання. А, точно! <laughs> Я забула, що він тут. Так. Давайте вмикнемо світло. Вау, я ще це візьму. Тому що без цього ні. Нікуди не поїду. Ну, поїду, просто це мій улюблений топік. Так. Паспорт обов'язково. Так, тепер взуття. Хоп. Хоп. Все. Можна їхати. Треба визвати таксі і чекати. Все. Поїхали. Давайте викличемо таксі. Так. Добрий день, можна замовити таксі? Такий та адреса. Угу, добре. О, через 5 хвилин? Добре. Чекаю. Все, буду чекати. Я вже оплатила через телефон. Треба тільки чекати. Я дуже рада, що я їду на конець відпустку, тому що я дуже чекала того. Тому почекаємо. Так. Добрий день. Сідайте в машину, чи вам допомогти? Ні, я сяду. Угу. Я сюди покладу. Може, мені там потрібно щось достати. Ну, добре. Так, все. Їдемо. Вікна відкриті. Ну, а можете просто кондиціонер? У мене немає кондиціонеру. Ну, тоді відкрито. Музичку включити? Можна без музики. Добре. Все, приїхали. Далі вже не можна, там вже люди йдуть. Все. До побачення, гарного дня. До побачення. Стояти. Покладіть сумки. Мені потрібно перевірити.
Так. Ну, все нормально. Немає нічого. Проходьте. Так. Ура, я наконець-то їду в гори. Коли ж там в мене? В мене вже скоро буде відліт. О, ні. Пошвидше тепер. О, чому так багато? Хе. Можна. Ой, мені ж там потрібно. Ви поміряли багаж? Ні. Тоді йдіть і помірте. Пішли, доню. Я ж теж не поміряв. Тоді йдіть і міряйте. А я вже поміряла. А я доки чекала, я вже поміряла. Давайте паспорт. Ви одні? Так. Добре. Кладемо ось сюди. Все. А що це піка? Ну, тобто йде багаж вже. Так, все. Проходьте. Так, давайте кладемо увесь ваш багаж сюди. Сережки. Усі ці прикраси. Взуття не потрібно, якщо... Ні, воно в мене повністю шкіряне. Ну, тобто з тканини. Шкіряне. Добре. Проходимо. І ще раз просто перевірка. Угу. Все, добре. Можете забирати. О, під'їхав. Дякую, до побачення. Треба вже вилітати. Ой, я не можу дуже щаслива. Дуже, дуже щаслива, я не можу просто. Така радісна. Ну, добре.
Добрий день, добрий день, давайте білетики. Ви ж так. Угу. Давайте білети. Паспорт на всякий случай. Ага. Все можете вже проходити. Проходьте. Треба білет. Білет. Гарного відпочинку. Тобто польоту? Тобто польоту, да. Добрий день. Добрий день. Ви пройдіть далі. Чи у вас не бізнес-клас? Ні, в мене не на бізнес. Ну, тоді пройдіть далі. Добрий день. Ви, напевно, не в ті двері пройшли, так? Угу. Ну, звичайно. Ну, нічого страшного. Буває. Головне, що ви прийшли на своє місце. Так. Так. Ось 34. 35, тобто. Чим можу допомогти? Можете, будь ласка, покласти? У мене рост невеликий, я не достаю. Добре. Все, гарного польоту. Вже злітаємо, тому пристегніть свої ремені. Ух. У вас все добре? Так, все добре. Ух. Добре, ми вже вилітаємо, тому бажаємо вам гарного польоту. Все. Ми вже злетіли. Ми вже у повітрі, тому можемо розстебати ремені безпеки. Тобто, вибачте. Все. Насолоджуйтесь польотом. Уф, щось якось захотілось. Фух. Все. Хочеться кави. Добре, що тут можна самим брати, не треба стюардесу просити, бо я не дуже люблю когось просити мене, не знаю, таке собі відчуття. Ми вже підлітаємо, тому пристебніть ремені безпеки.
Можете розстібати. До побачення, гарного відпочинку на Гаваях. Дякую. We what? Клас. Ой, тут прям так спекотно стало. Відчувається, що Гаваї. Добрий день. Добрий день. Проходьте, проходьте. Можете без цього всього проходити. Угу. Ну і на цьому відео закінчилось. Гадаю, вам сподобалось. Якщо сподобалось, підпишіться і поставте вподобайку. Усім bye!